Прибуток в бізнесі мийки самообслуговування може бути на 5 секцій мийка, коли ви її збудували, в залежності від міста від 3 до 7 тисяч євро. Бо мені багато питань в Тіктокі задають по прибутку, але, хлопці, вам сказати, не бачити ділянку вашу, мені дуже складно, бо розраховується прибуток в залежності від місця знаходження, конкуренції в вашому місті, а також факторів від того, як побудована мийка, зроблена вона утепленого формату або звичайного формату і так далі. Дуже складно дати відповідь на це питання, коли я не розуміюсь, де ваша ділянка. Якщо ви бажаєте розрахунок, мені потрібна ваша ділянка, де я зможу орієнтуватися. Розумієте? Бо так складно. Я не займаюся яким.